Щасливий простір дитинства ідеєю нас об'єднав. Єдність, добро, доброчинство вів нас вперед фестиваль. Зібрався шкільний парламент, радився день і два, висновок довгих дебатів: добро творить дива. Буде проект доброчинним, рішення всім донесли. Конкурс проєктів линув, плани в парламент йшли. Кожен із них мав бути, як із них кращий обрати. Усі об'єднали в єдиний і почали працювати.
Ярмарок в день осінній багато людей об'єднав, і не було випадку, щоб хтось чогось не продав. Випічка, фрукти, квіти пішли у домівки сельчан. Наступного дня парламент прибуткам озвучив план. Шкарпеток теплих сотню пар направили героям Іловайська. Пережили вони війни удар, де смерть – реальність, життя – казка. Щоб наші воїни-солдати на час дитинством пострічались, щоб з рук поклали автомати, щоб їхні лиця посміхались.
Добро відвернулось від сходу, зло нищать воїни добра, і потребують мужні солдати щирого дитячого тепла, щоб заробити грошей для благородних дій. В сільському будинку культури ми провели вихідний. Підмостки старої сцени ще не знали таких баталій, тому наш концерт благодійний був надзвичайно вдалим. А як малюки старались, у танці творили квіти, у пісні Вкраїну єднали і навчались самі любити.
Скажи, скажи, художник, какого цвета дождик и утреннего солнца апельсин? Возьмем из доброй сказки все солнечные краски и нарисуем тысячу картин. А лето — это праздник, пусть ветерок проказник нам песенку веселую споет. И в звонкой птичьей трели, как в яркой акварели, волшебный мир мелодий оживет. Красное, Оранжевое лето, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака. Какого цвета лето, расскажут нам рассветы и росные душистые луга, цветочные поляны и белые туманы, и в синем небе радуга дуга. Красное, зеленое, оранжевое лето, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака. А лето — это праздник, пусть ветерок проказник нам песенку веселую споет. И в звонкой птичьей трели, как яркой акварели, волшебный мир мелодий оживет. Красное, зеленое, оранжевое лето, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака. Красное, зеленое, оранжевое лето, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака.
Ми запросили їх до школи у День захисника вітчизни. Вони нам скупо говорили, що ворог наш жорстокий, грізний. Батьки наших учнів мудрі і добрі. Діти пакували випічку в коробки. Хотілося, щоб за таврійський обрій це відчуття родинного тепла і спокій. Солдати до частини повезли, а малюки ялинки дарували. І миру всім на Новий рік бажали, і до родин вернутись побажали.
Десь скупі сльози по щоці, у комусь солдат вбачав свою дитину. Якось розчулились ми всі, єднала нас любов до України. Ніколи раніше старшокласники наші не слухали пояснень лікаря уважно, як жгут накласти і як на пекельній дорозі відважно надати першу необхідну допомогу, надати якісно і вчасно.
Ось так писали ми першу сторінку проекту нашого для воїнів добра. Її ми не перегортаємо, до неї ми повернемось. На це прийде своя пора. Знов засідає дітвора і творить план сторінки. Знов засідає дітвора і творить план сторінки нової проекту. Знай, я починаюся з добра. Нас вчить святий, мудрий наш Миколай.
Протягом тижня ми всі малювали, різали, клеїли і майстрували. Старші дівчата пряники-медяники пекли, випікали, менші з дорослими глузували.
Прянички вийшли на диво, з очима, посмішкою, у ластовинні, а на медяники дружно упали сніжинки. Так народилася казка дитинства.
19 грудня, ранок настав, а виконавці проекту в школі ще за світанку у класних кімнатах вішають різки у бантах, маршрут кладуть цього дивного дня, свято в повітрі літає, а початківців мультик чекає, і в схованках класних лежать у пакетах святкових прянички, народжені любов'ю, з нетерпінням у торбинах шелестять. Поки малеча шкільна іде до казки, нестримна команда йде селом у костюмах прекрасних до дитячого садочка «Сонечко». Як малята зустрічали героїв, янголів, чортів, вітрів, бігла малеча до чарівників і зачудовано йшла до святих. Та не було радощів краю, коли віталися з святим Миколаєм, і як усіх вони терпляче чекали, поки їх відзначать.
Лише маленька Даша до Миколая лізла на коліна, тягла торбину Даша наша, чим викликала сміх нестримний. Вистава, розваги, змагання і навіть казковий урок, подарунки і побажання отримав дитячий садок. А ми були з того щасливі, що захід вийшов дуже вдалим. Малюки повірили у диво, у справжнього святого Миколая.
Ми йшли до школи й точно знали, що старші діти теж чекають на подарунки Миколая і що це свято нас єднає. Медяники несли до класів, і темний коридор шкільний став раптом світлим, дивним, ясним від посмішок і наших пирогів.
Дякую святому Миколаю, що так змінився звичайний день буденний. Він вчить творить добро, йому немає кінця краю. Дякую учасникам проєкту і святому Миколаю.
А ми повертаємось до першої сторінки. Ми прагнемо знову, хоч на частинку, подарувати військовій частині чарівну казку про Новий рік. Команда, не дивлячись на канікули, не дивлячись на дошкільний мороз, їде на гастролі шкільним автобусом, а з нею Снігуронька і Дід Мороз. Маленькі артисти співають, танцюють, за оплесками воїнів холоду не чують. Дякуємо командуванню частини за те, що простір щасливого дитинства на територію пустили, за те, що командир частини, як справжній Дід Мороз, розчулив всіх до сліз, як батько, в якого є дитина, приніс подарунків нам повен міх.
За те, що на добру згадку про наш благодійний концерт воїни світла, добра і порядку лишили нам колективний портрет. І ми повертались додому, серця зігрівав диплом, і в кожному слові диплому луною співало добро.
І тоді зрозуміли, заговорили діти, що добро, наче той бумеранг, ти не встигнеш його відпустити, як знов будеш йому радіти.
Ой, заграй мені на сопілоці, хлопчика караоке. Ой, заграй мені на сопілоці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілоці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче молодий. Ой, заграє, грає, місяць пропливає, розсипає, розсипає зорі осяйні. Ой, заграє, грає, та сопілка грає, і чарує, і чарує серденько мені. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопчика караоке. Ой, заграй мені на сопілоці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілоці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче молодий.
Ми хотіли завершить проект, проте, мабуть, не на час. Адже добро у тренді тепер, палає вогнем Донбас. А там обездолені діти, там чорний опал війни. І ми будем добро чинити. Донецькі діти, ви не самі.
І знову є план, є обов'язки, є виконавці. Байдужих у нас немає. Уклін і нашим батькам, тим, хто підтримав переконання своєї дитини, підтримав і розділив проблеми дітей Донецька.
Повірте, це важливо, це доречно. Ми пакували принесені речі і раділи, що їх чимало, а грошову суму, як обіцяли, на канцтовари реалізували. Тож підсумовуємо результати, закріплюємо документально і не дитячі дебати переконали. Ми обрали напрям ідеально.
Три сторінки проекту, та для добра замало, щоб знищити чорне зло, треба, щоб добро не спало. Згортаємо проект, продовжуємо жити. Добро понад усе, ми будемо його творити.